Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. Посівна кукурудзи в нас вже, в принципі, в розгарі. Повним ходом працюємо. Відсіяли вже три гібриди кукурудзи і зараз будемо мати таку, скажімо так, імпровізацію. Тому що я неодноразово казав, що я не планую сіяти демо ділянку кукурудзи. Мені хватило з головою демо ділянки соняшнику. Намучилися ми з хлопцями так, дай Боже, ну але нічого, воно того варте, тому що інформація, яку ми отримаємо з цієї ділянки, е- варта тих, е- скажімо так, старань. Отож, я відхилився від теми. Демо-ділянка кукурудзи. <laughs> Вітаю вас, народ! Е- маємо друзів, яким ми не можемо відмовити. І кілька компаній все-таки привезло по кілька мішечків свого е- насіння втіхаря, нікому нічого не кажучи, тому що якби е, трошечки більше компаній про то все знали, засипали би своїми пропозиціями, а я тупо не маю ні часу, ні здоров'я сіяти велике демо е, з кукурудзою. Отож, е, сьогодні вашій увазі е, лінійка гібридів кукурудзи від компанії LiDeA. Е, ну, я так розумію, ви вже всі прекрасно побачили, що цього року ми так досить е, тісно будемо співпрацювати з цією компанією. У нас є посіяний їхній ріпак, в тому числі в товарному е, посіві. У нас є посіяна демоділянка їхньої пшениці, остиста пшениця, до речі, ми ще на ній так і не побували, від коли вона вийшла з зими. Обов'язково поїдемо в першу чергу на пшеницю, як тільки відсіємо, ну, принаймні кукурудзу, а може навіть і основну частину сої. То буде окреме цікаве відео, однозначно. Ось, ну а сьогодні, ну і вже посіяна демоділянка соняшнику, ну і сьогодні сіємо демоділянку кукурудзи. Приїхало нам чотири цікавих гібриди. Зараз ми їдемо якраз засипати сівалку, засипаємо перший гібрид, характеризуємо їх, читаємо разом буклетики від компанії LiDeA, що вони нам запропонували, поговоримо про якісь переваги цих гібридів. Ну, я думаю, така досить серйозна компанія мала би мати досить серйозне портфоліо, воно в них і є, і досить серйозні гібриди мають бути в, в компанії LiDeA. З практики вам скажу, ті всі такі великі компанії, які мають досить серйозні види культур переважно мають один-два таких просто топових гібриди, які будуть змагатися з любими компаніями і добре, серйозно потягаються. Наша ж задача на цій демоділянці визначити їх компанії LiDeA. Цікаво вам? Мені, наприклад, дуже цікаво. Так що обов'язково підписуйтесь на канал і будемо разом з вами досліджувати, який же ж найкращий гібрид від компанії LiDeA буде в цьому році в нас на, на нашій ділянці. Так що буде цікавий сезон. Продовжуємо закладати е, наші експерименти, не втомлюємося. Нам допомагає в цьому е, наша програма FieldView, яка нам тут все гарно запише. Так що поїхали, не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Далі буде саме цікавіше. Так, ну що, ми тут маємо. Глядимо, що тут є у нас. За гібрид, який перший попався, це у нас тридцять три нуль шість. Так. Що тут у нас ще є? Теж тридцять три нуль шість. Ще в нас є десять п'ятнадцять. Ще в нас є субмарина. І ще в нас є е, тридцять один тридцять. Ну, зараз витягуємо якийсь один і тоді будемо по одному сіяти. Поїхали. Так, народ, перший гібрид від компанії LiDeA це тридцять три нуль шість. Він характеризується дуже хорошою вологовіддачею. Він має дуже міцну кореневу систему, тим самим, як я вже колись сказав, велике кореневище, краще тягне воду, краще тягне поживні мінерали, тому і відповідно можна його охарактеризувати як вологостійким і Е, скажімо так, таким гібридом, який е, не дуже сильно вибагливий до е, мінерального живлення. Ну так, з моєї точки зору, я собі так думаю. Ось. Е, хороша стійкість до хвороб, е, тому і має бути доволі чітким гібридом. Побачимо, що з того всього вийде. Зараз ми е, обсіємо перший гібрид, будемо братися до другого гібриду. Е, в нас потихеньку починає смеркати, я не знаю, як воно буде. Весь час мене ті демо-ділянки затягують до ночі. Я через то їх і не дуже сильно люблю, але жага до інформації народ бере своє, і саме жага до інформації рухає е, мене вперед, і саме жага до інформації заставляє мене е, проводити таку величезну кількість експериментів, і саме жага до інформації е, заставляє мене закладати таку велику кількість демоділянок. Отож, е, рухаємось вперед. У нас тут небагато буде, е, тому я думаю, за яких годинку, може півтора ми обернемо ту всю історію. Та й е, далі будемо рухатись в товарному посіві. Щось мене трошки закладає, ну але то не дивина. На дворі вітер, сонце світить вдень, е, в кабіні жарко дуже сильно, кондиціонера не включиш, тому що е, зразу багато кондиціонера то не є дуже добра історія. Ну і виходиш, воно тебе протягує. Ну коротше, менше з тим. Зараз не про то. Діліться народ враженнями, хто чим займається, хто вже відсіяв кукурудзу, хто ще сіє кукурудзу. Хтось вже відсіяв сою, хтось ще сіє сою, а хтось ще, як ми, навіть і не починав. Травень місяць на носі. Сьогодні маємо тридцяте квітня, то можна сказати, що вже і травень. Е, так що терміни в нас, наприклад, я ще не дуже сильно аж так спішу, тому що термін, е, оптимальні терміни в нас третього-п'ятого травня. Ну, але як показує практика, ми в такий час тільки досіваємо кукурудзу. Ну, але нічого, ми все встигаємо, все буде нормальок, все буде чітко, я не переживаю. Е, до свят маємо встигнути, до великодніх свят маємо встигнути е, посіяти кукурузку. Е, через свята нам обіцяють, вже малюють ніби якісь дощики. Якщо перейдуть, взагалі буде суперово, і після свят можна буде починати е, посів сої. Так що, ну, сьогодні, правда, мова не про сою, ну, але нічого. Е, загальні плани мушу вам, скажімо так, охарактеризувати. Ех. Я не знаю, як воно все буде, але цікаво мені дуже. Пишіть, народ, чи вам цікаво, чи я вас ще не достав своїми демоділянками, своїми експериментами. Тому що як ми вже як вклинились то все, так вже мусимо то все витягувати. Я ще з осені вам казав, навіть а в цілу зиму продовжував говорити, що експериментів буде закладено просто сила селена. І Це все ми зараз пробуємо закладати, це все ми зараз пробуємо втілювати в життя на ваших очах. От бачите, FieldView нам чітко показує по кольорах а, різні гібриди, і це нам дозволяє а, відважуватись на таку велику кількість експериментів. Якби не FieldView, я вже неодноразово повторюсь, якби не FieldView, ми навіть і половини експериментів не змогли би осилити просто. Так що рухаємось вперед, працюємо, не зупиняємося. Так, наступний гібрид у нас, це гібрид десять п'ятнадцять. Це, скажімо так, гібрид з, з моїх любимчиків. Я дуже люблю маленькі ФАО, тому що я переконаний, що на малих ФАО можна досягати теж хороших результатів при набагато меншій вологості в наших умовах і в тим же ж при набагато менших витратах на досушку. Так. Ось. Так що двісті двадцяте ФАО. Е, прекрасна вологовіддача мала би бути. Е, швидко звільняє поле, швидше заходимо в поле. І, ну, скажімо так, трошки страхуємо себе від посухи, тому що інші е, терміни цвітіння кукурузи. І через то треба мати в своїх товарних посівах як маленьке ФАО, середнє ФАО, ну і пізнє, що в залежності ж тому, що можна вважати пізнім ФАО в наших умовах. Йдемо, глянемо, якийсь забився е, сушничок, перевіримо і далі працюємо. Ну і ще що можна сказати про маленьке ФАО, так це мале ФАО можна чуть-чуть підекономити по добривах, тому що воно все одно інтенсивних кількостей добрив не витримає. І також можна трошечки зіграти на таких нюансах. Це, ну я вже, як я, як я вже і сказав, це досушка економія, це добрива економія. Так, звісно, там буде менший врожай, але е, ті фактори, які я назвав, загальний прибуток може бути той самий, коли ти нам будеш мати великі врожаї з великим, е, з великою вологістю і з великими затратами. Тому треба добре задумуватися перед тим, як вибрати правильний гібрид на своє господарство. Так, народ, черговий гібрид від компанії LiDeA. Це в нас гібрид тридцять один тридцять, триста двадцять ФАО. Це гібрид не для інтенсивної технології виробництва. Це гібрид, який невибагливий до мінерального живлення, але при цьому дає досить хороші результати. Це нам пише компанія Оригінатор.
Скажімо так, все, що на даний час можу сказати, що всі три гібриди від компанії LiDeA е, сіються з дуже хорошою сингуляцією. Е, кругле зерно дуже гарно прилипає до висівного диска. Е, чесно кажучи, я балдію. Щойно сіяв е, добрива інших виробників, не буду називати їх е, ім'я. Ледь натягував на дев'яносто вісім з половиною сингуляції. Ну, буває всяке. Е, попробувати насінини всім, насіння мусимо всіх компаній, які нам привезли, а вже е, визначатись, чи сіяти його наступного року чи ні, покаже нам все-таки бункер. Тому що можна навіть деколи потерпіти не до кінця якісне насіння, а, але коли воно в бункері нормально сипануло, ну то значить треба підналаштовуватися під, під різні умови посіву. У нас задача яка? Отримати максимальний результат з кожного гектара. І саме тому, в тому числі, ми займаємося е, випробуванням різних гібридів. Саме тому і ми зараз мацаємо гібриди від компанії LiDeA, щоб знати, чи, насі... чи сіяти їх нам на наступний рік в товарних посівах. Тому що, ще раз кажу, сіються вони класно, і якщо вони е, нам класно всиплять, то чому ж би їх і не застосовувати в себе е, на полях. Е, ну, а як ви хочете знати, чи сипане LiDeA у нас е, на полі, то вам треба підписатися, поставити дзвіночок е, біля кнопочку, е, нажати дзвіночок е, біля кнопки підписатися і слідкувати на наш канал до осені, щоб знати, які ж будуть все-таки результати в нас тут на ділянці. Поїхали, народ, лишається крайній гібрид і будемо завершувати сьогоднішнє відео. Так, народ, ну і крайній гібрид від компанії LiDeA у нас на полі. Це гібрид Субмарина двісті сорокове ФАО. Чудове ФАО для нашої зони, як на мою персональну думку, тому що в мене цього року в товарних посівах ціла площа, майже тридцять відсотків від загальної площі буде саме кукурудза з ФАО двісті сорок. Тому що я вважаю, що в наших умовах, в нас, нагадаю, дуже холодно, і в наших умовах двісті сорокове, двісті шістдесяте, двісті двадцяте ФАО – це ті види кукурудзи, від яких можна очікувати стабільного врожаю. Я не хочу казати, що там не знати, які височезні врожаї можна здобувати. Так, в планах, як був минулий рік, то там можна було і на двісті сороковому ФАО і збирати і сто п'ятдесят, і сто шістдесят центнерів. Ми зараз говоримо, що з року в рік двісті сорокове ФАО, якісний гібрид, буде е, показувати одинадцять тонн з гектара. Е, це перевірив мій друг Роман, який досить е, давно сіє таке ФАО. І цього року я в себе перевірю е, також, як то кажуть, на своїй шкурі.
Е, тому що, що ми говоримо? Ми говоримо, що ми можемо там посіяти, у нас вологи достатньо, ми можемо там посіяти велике ФАО, а, кукурудза буде стояти дуже шикарна, у нас нема жари літом, вона класно опилиться, буде стояти величезний качан, буде все чітко до вересня місяця. А в вересні місяці, як не через рік мороз, і вона відбудеться, скажімо так, природня десикація, і ми недоотримаємо дуже круто до врожаю. Або вона постоїть до жовтня, і в жовтні задощить, і ми потім отримуємо там тридцять вісім відсотків вологості, сорок два відсотки вологості. То кому ж нам потрібен вже тоді такий врожай з таким, а, з такою вологістю? Особисто я, ще раз повторюся, я вважаю, що потрібно мати в себе на господарстві три види стилості. Ранній – це двісті двадцять двісті сорок ФАО, середній – це двісті вісімдесят ФАО, і пізній, як для нашої зони, це триста триста двадцять ФАО. І пізнього не більше, ніж двадцять п'ять відсотків. Не більше, тому що це вже в наших умовах ризиковано. Це то я можу стверджувати то, що я вже попробував за останні три роки в нас на господарстві. І як далі я, в нас поміняється там чи погода, чи може розвинуться е, гібриди різні, і воно буде, потім буде зовсім виглядати. Но станом на даний час в мене така думка. Якщо е, ви зі мною не згідні, будь ласка, аргументуйте це в коментарях. Е, чому ваша така думка? Е, я охоче почитаю коментарі, охоче послухаю, ну і може подискутуємо з вами. Е, ну, коротше, отакий у нас плідний день сьогодні. Сьогодні ми розпочали посів кукурудзи, сьогодні ми розігналися так класно і зразу ж е, вскочили в таку історію, як демо-ділянка, е, скажімо так, непланово. Ну, але нічого страшного. Посіяли, маємо чистий спокій, маємо за чим спостерігати, маємо великий е, вибір гібридів. Е, LiDeA має хороші гібриди, це я вам ще раз кажу, тому що посіялися вони досить класно. А далі чекаємо сходів, чекаємо дружніх сходів і чекаємо дуже хорошого врожаю. Кому сподобалось дане відео, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що далі ми будемо спостерігати за цією кукурудзою, як вона буде рости, як вона буде дозрівати. Ми зберемо тут окремо кожен гібрид, підрахуємо врожайність і видамо вам все на каналі. Отож, до нових відео, до нових зустрічей. Дуже вам дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Слава Україні, слава Збройним силам України. Печемо далі. Попереду ще дуже багато цікавої інформації, в тому числі і про кукурудзу. Слідкуйте за каналом.